Слава Ісусу Христу! Друзі, ми всі погодимося з тим, що ми недосконалі. Недосконале наше мислення, недосконале наше сприйняття, недосконалі наші дії і недосконала наша пам'ять. Часто ми ставимо собі нагадування або якісь будильники, тому що ми просто-напросто забуваємо певні речі. Саме тому Бог, знаючи це, Він залишив нам певні нагадування про багато речей. Одне з нагадувань, яке ми будемо сьогодні згадувати, ми будемо згадувати про смерть і страждання Христа, про те, що Він зробив для нас, якою ціною ми були відкуплені. Коли ви заходите в будь-який магазин, одна річ, яка об'єднує усі магазини, це цінники. В будь-який магазин, коли ви заходите, вони там є. Є різні, але вони є на всі товари. Цінники ми можемо побачити скрізь. В інтернеті я переглядав топ дорогих речей, і одна з вибірок, яка говорить про найдорожчі речі, яка була е, проаналізована в дві тисячі двадцять третьому році. Там було топ двадцять самих дорогих речей в різних категоріях, декілька з них. Е, найдорожча обручка, яку мала будь-яка знаменитість. Е, вартість цієї обручки десять мільйонів. Один мільярдер, він зробив подарунок своїй нареченій, саме цю обручку, подарувавши їй обручку з діамантом у тридцять п'ять каратів, вартість якої оцінюється в десять мільйонів. Саме цікаве, друзі, що це весілля так і не відбулося. Так, десять мільйонів доларів. Там тринадцять з половиною, якщо я не помиляюся, австралійських доларів, і якщо в американських, то десять мільйонів доларів. <laughs> Друзі, але саме цікаве, це весілля так і не відбулося. І ця обручка, вона залишилася у неї просто на згадку. Найдорожча сумка, діамантова сумочка, вартість цієї сумочки три мільйони вісімсот тисяч доларів. Визнана найдорожчою в світі за версією книги рекордів Гіннеса в дві тисячі одинадцятому році. І до дві тисячі двадцять третього вона залишається е, найдорожчою. Е, сумочка з вісімнадцятикаратного золота прикрашена чотири тисячі п'ятсот сімнадцятьма діамантами загальною е, три тисячі, ой, триста вісімдесят одна тисяча дев'яносто два карати. Вартість сумочки три мільйони вісімсот тисяч доларів. Е, найдорожча сукня. Друзі, тут взагалі рекорд. Близько п'яти мільйонів. Сукня, в якій була Мерлін Монро на одному з заходів. Її продали в дві тисячі шістнадцятому році за майже п'ять мільйонів доларів США. Найдорожчі кросівки. Вага кросівок, до речі, двадцять два кілограми. Не знаю, чи ви б таких ходили. Виконані з двадцятичотирьохкаратного золота. Jordan, Air Jordan за два, майже два мільйони доларів. І найдорожчий номер готелю. За одну ніч готель у Лас-Вегасі сто тисяч доларів. В номері є баскетбольний майданчик власний, басейни, є доріжки для більярду і багато чого іншого. сто тисяч доларів за одну ніч. В цьому світі світ звик до того, що все має свою ціну. І завжди, чим дорожча ціна, завжди це, на це реагують і говорять про те, що це краще, це, значить, вигляд якогось статусу. Ми заходимо в магазин і бачимо ціну, ціну покупки. Коли ми робимо будь-що, ми теж платимо певну ціну. Навіть якщо ми не вкладаємо туди свої фінанси, ми витрачаємо свій час, і це є певна ціна. Ми витрачаємо свої зусилля, і це знову ж таки є певна ціна. Все щось коштує. Біблія говорить про те, що наш гріх також коштує. Він коштує дуже дорого. Апостол Павло в посланні до римлян пише про те, що заплата за гріх – смерть. В гріха є ціна. Сьогодні хочеться говорити про те, що Христос, Він вже заплатив цю ціну. Можна дивитись на топ самих дорогих речей, можна бачити величезні суми за різні речі, але Христос за наш гріх заплатив набагато більше. За нас заплачено. Яку ціну Христос заплатив на Голгофі? Євангелія від Марка, ми прочитаємо п'ятнадцятий розділ з шістнадцятого по тридцять дев'ятий вірш. Євангелія від Марка, п'ятнадцятий розділ з шістнадцятого по тридцять дев'ятий вірш. Вояки ж повели його до середини двору, цебто в преторій, і цілий відділ скликають. І вони зодягли його в багряницю і, сплівши з тернини вінка, поклали на нього. І вітали, і вітати його зачали: «Радій, царю юдейський!» І тростиною по голові його били, і плювали на нього, і навколішки кидалися та вклонялись йому. І коли назнущалися з нього, зняли з нього багряницю, наділи на нього одежу його, і його повели, щоб розп'ясти його. І одного перехожого, що з поля вертався, Симона Киринеянина, батька Олександра та Руфа, змусили, щоб хреста йому ніс. І його привели на місце Голгофу, що значить череповище. І давали йому пити вина із мирою змішаного, але він не прийняв. І його розіп'яли, і поділили одежу його, кинувши жереб про неї, хто що візьме. Була ж третя година, як його розіп'яли. І був напис написаний провини його, цар юдейський. Тоді розіп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч, одного ліворуч його. І збулося писання, що каже, до злочинців його зараховано. А хто побіч проходив, то його лихословили, головами своїми хитали і казали: отак, ти, що храма руйнуєш і за три дні будуєш, зійди з хреста та спаси самого себе. Теж і первосвященники з книжниками глузували і один до одного казали, він інших спасав, а самого себе спасти не може. Христос, цар Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, щоб побачили ми і увірували. Навіть ті, що з ним були розп'яті, насміхалися з нього. А як шоста година настала, то аж до дев'ятої темрява стала по цілій землі. О годині ж дев'ятій Ісус крикнув голосом гучним та й вимовив: «Елої, Елої, лама савахтані», що в перекладі значить «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Дехто з тих, що стояли навколо, це почули і казали: «Ось він кличе Іллю». А один з них побіг, намочив губку оцтом, настромив на тростину і давав йому пити, і казав: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля його зняти». А Ісус скрикнув голосом гучним і духа віддав. І в храмі завіса роздерлась надвоє від верху ж додолу. А сотник, що насупроти нього стояв, як побачив, що він отак духа віддав, то промовив: «Чоловік цей був справді син Божий». Коли ми поглянемо в цей уривок, ми можемо побачити, наскільки дорога ціна була заплачена на нас, і ми можемо побачити, як багато різних людей зреагували на це. Ціна, яку заплатив Христос. Апостол Павло, коли пише до Коринтян, він починає двадцятий вірш шостого розділу словами «Бо дорого куплені ви». Він нагадує коринтянам, яка ціна була заплачена, наскільки дорого вони були куплені, наскільки дорого ми обійшлись для Бога, для Христа. Ісус дорого заплатив. Коли Він прийшов на землю, Він залишає комфорт неба, Він залишає славу, Він залишає поклоніння ангелів, Він залишає постійне перебування з Отцем. Він приходить на землю, залишаючи це все там. Коли Він народжується, Він народжується в бідності. Він не народжується в палаці. Він не народжується в найкращому роддомі. Роди Марії не приймає найкращий лікар-гінеколог-акушер, який був на той час. Вона народжує в простій стайні, кладе немовля в ясла. Йому не знайшлось просто-напросто місця навіть в самому звичайному готелі. Він проживає звичайне життя, не в багатстві, не маючи свого майна. В певний момент Христос, звертаючись до учнів, каже: син людський не має де голови прихилити, у мене немає ні свого будинку, нічого. Він проживає життя, і до тридцяти років, коли він працює, він працює не найлегшою професією. Він тесля, а це не найпрестижніша професія, яка приносить багато доходу. Він переживає звичайне життя, в якому відчуває втому, біль, спрагу. Він відчуває неприйняття людей, він відчуває зраду. Він все це переживає. Він переживає спокуси, коли сатана підходить до нього в пустелі і пропонує йому певні речі. Він переживає спокуси, коли до нього підходить Петро, відводить його в бік і каже: Господи, нащо воно тобі? Нащо тобі оце смерть? Давай кращий план якийсь придумаємо.
Він переживає спокуси певні в Гефсиманії, коли він молиться, і він каже: «Отче, хай мине мене ця чаша». Він не хотів цього, але хай буде воля твоя. Христос платить велику ціну і переживає зраду учнів. Юда, який продав його, інші, які обіцяли бути з ним до кінця, які готові рвали на собі рубашку і казали: ми з тобою будемо до смерті, вони розбігаються. Він залишається в самотності. Христос переживає знущання, біль, муки, побиття, обпльований, осміяний, залишений на самоті. Ще кілька днів назад за ним ходили юрби, які вітали його, які клали свій одяг і пальмове віття перед ним, і вітали його як царя. Зараз він на самоті, переживає знущання. Він переживає те, що, чого не було в історії. Він переживає розлуку з Отцем. Євангелія від Марка, п'ятнадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. О годині ж дев'ятій Ісус крикнув голосом гучним і вимовив: «Елої, Елої, лама савахтані», що в перекладі значить «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Христос, який постійно всю вічність, Він був з Отцем єдиним, в цей момент відділений. А далі Він переживає смерть, переживає пекло, куди сходить разом з нашими гріхами. Христос заплатив надто велику ціну за нас. Коли ми починаємо про це думати, про це аналізувати, коли ми дивимося Євангелію, за нас дуже дорого заплачено. І це заплачено за кожного. За кожного з нас, за кожного, хто присутній тут. Це заплачено особисто за мене. Він зробив це для мене. Так хочеться, щоб ми пам'ятали, яка ціна була заплачена за нас, наскільки дорого це обійшлось Христу. Що в наслідку ми маємо? Ми маємо спасіння по благодаті. Те, чого ми не могли отримати чи заслужити, що ми не могли заробити, і ми не можемо до цього нічого додати. Христос оплатив повністю все. Ми маємо чисте сумління. Христос очистив наше сумління, якщо ми прийняли Його, і коли ми отримали прощення, наш, нас не мучить наше минуле. Те, що було раніше, Христос забрав. Ми отримали прощені гріхи. І не просто прощені, а за них було заплачено. Ця ціна, про яку апостол Павло пише до римлян, заплата за гріх, смерть, вона була оплачена. Просто вона була оплачена не нами. Не мною вона була оплачена. Не я заплатив за свої гріхи. Христос заплатив за мій гріх. Заплатив дуже дорого. Ми отримали внаслідку відкриті небеса. Вічність з Богом. Друзі, я не знаю, що може бути прекрасніше. Тут на землі складно, тяжко, багато переживань. Ми живемо в складний період, складний для нашої держави. Але коли ти думаєш про вічність, де буде все надзвичайно прекрасно. І Христос заплатив за неї. Для тебе і для мене.
Як наслідок ми маємо відносини з Богом, вільний доступ в Божу присутність постійно. п'ятнадцятий розділ, тридцять восьмий вірш, Марк описує так. «І в храмі завіса роздерлась надвоє, від верху аж додолу». Завіса у храмі, яка відділяла частину храма від святого святих, куди ніхто не міг заходити, лише первосвященник, лише один раз на рік, де євреї були впевнені, що Божа присутність там, але ніхто не міг цього побачити. В момент смерті Христа вона роздирається, і вона стає видимою для всіх. Це відкриває доступ кожному, хто був в храмі, до святого святих. Христос відкрив нам цей доступ, відкрив доступ до Божої благодаті, відкрив доступ до того, щоб ми могли приходити до Нього постійно, в будь-який момент, не їдучи в храм, не перебуваючи в храмі, не заходячи в святе святих. Вдома, на роботі, просто на вулиці, в будь-якому місці я маю доступ до Божої благодаті. І все це віддав мені Христос, заплативши за мене, заплативши за мій гріх, заплативши високу ціну. Ісус відкрив нам доступ до Божої благодаті постійно. Ми отримали лише, це все лише тому, що Христос, Він заплатив за нас. Він заплатив за наш гріх. Те, чого ми не могли зробити, те, чого ми самі не могли оплатити. Так хочеться, щоб ми пам'ятали, що Христос, Він дарував нам своєю смертю. Пам'ятати, яка ціна була заплачена і що ми маємо внаслідку. Кожного разу, коли ми заходимо в магазин і щось купуємо, ми щось отримуємо. Ми заплатили, і ми маємо певний результат. Тут заплатив Христос, а результат отримали ми. Цікаво, що різні люди, вони по-різному віднеслися до того, що зробив Христос. До тієї ціни, яку Він заплатив, всі віднеслися по-різному. Навіть в цьому залі ми по-різному віднеслися до того, що зробив Христос. Саме страшне, коли неймовірну цінність ми можемо продати за безцінь. Ісав продає своє перворідство просто за тарілку їжі. Бо в той момент він вважав, що якщо він в цю секунду не поїсть, він помре. І він просто знехтував. Він те, що надзвичайно дороге, за чим він потім плакав, за що він потім хотів брата вбити, він продав за безцінь, він продав за тарілку їжі. Е, до речі, це, ця обручка, про яку я згадував, е, яка коштувала десять мільйонів, потім ця жінка, яка отримала її, вона не хотіла її в себе тримати, і вона продала всього-навсього за два мільйони, втративши вісім. Тобто практично в п'ять разів дешевше. На жаль, в нашому житті є моменти, коли ми можемо ще більш дорогі речі набагато більше знецінювати і продавати за безцінь. Фарисеї оцінили Христа в тридцять срібників.
Просто в ціну поля. Від там, тисячі до трьох тисяч доларів, в принципі, дивлячись в якому районі, як де знаходиться поле, приблизно зараз це вартість невеличкого поля. Фарисеї оцінили так. Юда взагалі не оцінив. Він просто був готовий за безцінь віддати, бо він навіть не торгувався. Незважаючи на те, що він надзвичайно любив гроші, Біблія говорить про це, він з фарисеями навіть не торгувався. І коли йому запропонували тридцять срібників, він одразу погодився. Хоча він міг набивати ціну, він міг казати, давайте більше, давайте дорожче, ви ж хочете з ним розібратись. Але він взагалі не оцінив Христа. Учні оцінили Христа по-різному. В певний момент вони проспали час з Христом в Гефсиманії. Вони розбіглись і лишили Христа самого, хоча обіцяли бути з ним до кінця, бути з ним до смерті. Петро тричі зрікся Христа. Натовп лихословив і сміявся. Марка п'ятнадцятий розділ, двадцять дев'ятий, тридцятий вірш. А хто побіч проходив, то його лихословили, головами своїми хитали і казали: «Отак, ти, що храма руйнуєш та за три дні будуєш, зійди з хреста та спаси себе сам». Люди, які проходили повз, які, можливо, декілька днів назад тому вітали його як царя, зараз вони насміхались з нього, лихословили, сміялись, сказали: давай, сходь з хреста, ти інших спасав. Покажи нам, як ти можеш це зробити. Фарисеї в той момент насміхались. В той момент, коли Христос за кожного з тих, хто був там, за кожного з нас, хто є тут, платив високу ціну, вони насміхались. Теж і первосвященники з книжниками глузували і один до одного казали, він інших спасав, а самого себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, щоб побачили ми і увірували. Вони насміхались, не вимагали від Христа якихось доказів. Яви нам свою славу, покажи нам свою силу. Якщо ти справді син Божий, зійди з хреста, покажи нам, що ти можеш це зробити, щоб ми повірили. І цікаво, що лише сотник, по суті, людина, яка не була з ізраїльського народу, тому що на той момент в римській армії могли служити тільки римляни, він оцінює жертву Христа в той момент, коли бачить, як Христос помирає. А сотник, що насупроти нього стояв, як побачив, що він отак духа віддав, то промовив: чоловік цей був справді син Божий. Одна людина з тих, хто стояли там, він зреагував, і він визнає Христа Сином Божим. Христос, будучи, будучи на хресті, переживає надзвичайно страшні страждання і муки. Він платить цю ціну не для себе. Він платить цю ціну для тих, хто стоять поряд, насміхаються, глузують з нього, проклинають його. Люди, які знаходяться там, вони по-різному реагують. Хто сміється, хто глузує, кому боляче, хто переживає.
Друзі, питання до кожного з нас. Як я сьогодні реагую на жертву Христа? Я можу реагувати так само, як ці люди. Мені може бути просто байдуже. Я можу проходити повз, думати про те, щоб це зібрання швидше закінчилось і вже піти додому. Я можу насміхатись. Можу робити навіть це невидимо, а просто в своєму серці насміхатись з цього. Мені може бути байдуже. Це може бути щось просто вже звичне для мене. Я звик до того, що раз на місяць є певний обряд, і це стало для мене обрядом, звичним, який я просто виконую, бо так треба, бо так прийнято в церкві. Як сьогодні я реагую? Чи я розумію, яку ціну заплатив Христос, і як я реагую на цю ціну? Чи я розумію, який наслідок цієї ціни, що Христос зробив для мене, наскільки багато Він всього відкрив? Як я оцінюю цю жертву? Як я оцінюю цю ціну, яку заплатили за мене? Як я на неї реагую? Що я зробив у відповідь на жертву Христа? Так хочеться, щоб ми, як церква, ми пам'ятали, яка ціна заплачена за кожного з нас. І ми ставили своє ім'я в той момент. Це було заплачено за Макса, за Дениса, за Влада, за Сашу. Кожен ставить себе на це місце. І розуміє, що все це Христос пройшов тільки тому, що полюбив мене. І якби я був єдиною людиною, яка спаслась через це, він все одно зробив би це. Чи я розумію, що я маю? Христос заплатив, і я маю певні наслідки. Чи я переживаю це? Чи я маю впевненість в спасінні? Чи я маю чисте сумління? Чи я розумію, що мій гріх прощений? Чи я розумію, що я маю стосунки з Богом, і я їх розвиваю? Чи я розумію і пам'ятаю про це? І як я реагую? Яка моя реакція на те, що зробив Христос? На те, за що заплатив Христос? Яка моя реакція сьогодні? Байдужа? З насмішкою? Звична? Чи я розумію, що через мій гріх він був розп'ятий там? Через те, що я грішний, через те, що я неправильно роблю, через те, що я неправильно вчинив. Христос мусив залишити славу неба, прийти на землю, бути обпльованим, залишеним, пережити біль і страждання, спуститись в пекло лише тому, щоб спасти мене. Амінь.